Всім привіт! Сьогодні розкажу, що можна купити за десять євро в супермаркеті Німеччини. Тут будуть в основному м'ясні продукти. Отже, почнемо. Такі ковбаски двісті п'ятдесят грам тут є, два п'ятдесят коштували. Далі такі ковбаски двісті грам вісім штук, два двадцять по акції. Шоколадки, вони були по сімдесят сім центів. Таке печиво вісімдесят дев'ять центів по акції. Далі це салямі. По акції коштувало євро десять. Орішки два євро, двісті грам тут. І салат айсберг євро коштувало. Отже, якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.